На ремонти доріг мерія планує спрямувати майже 3,5 мільйони гривень. На центральні автошляхи піде тільки мільйон. Основну частину витратять на внутрішньоквартальні дороги і тротуари. Перший віцемер Олександр Житков підкреслив, це фінансування на півроку. В другому півріччі знайдуть іще кошти. У мерії чекають перевиконання бюджету. На ремонти витрачатимуть також відсотки з бюджетних коштів, покладених на депозит. Гроші на центральні дороги проситимуть і в області.
Третину бюджету розвитку хочуть спрямувати на житлово-комунальне господарство. Це майже 5 мільйонів гривень, розповідає перший віцемер Олександр Житков. Із них половина піде на освітлення, ремонт внутрішньоквартальних доріг і тротуарів.
Почему мы делаем упор на внутриквартальные подъезды, дороги, тротуары? Потому что, ну, как минимум, наверное, последние 25 лет никто этим не занимался. Мы, к примеру, говорим о снегочистительных машинках, которые убирают тротуары, а у нас тротуаров нет.
Внутрішньоквартальні дороги ремонтуватимуть капітально. Такі роботи проведуть в усіх районах Лозової, пояснив віцемер Володимир Денисенко.
То бишь, это, допустим, четвертый микрорайон, сквозной проезд, третий микрорайон и первый, другий микрорайон, и город там, где возле Ощадбанка у нас там непроходное место таке.
На ремонт тротуарів будуть витрачати гроші, зароблені новим для міської ради способом. Бюджетні кошти покладуть на депозит і отримуватимуть з цього відсоток. Окрім того, у другому півріччі у мерії очікують перевиконання бюджету. Ці кошти спрямують на центральні дороги. Поки що на них виділяють мільйон гривень. За них планують закупити будматеріали для ремонту.
Когда пойдет тепло, даст возможность проведению таких работ, естественно, будем выделять как непосредственно с бюджета деньги, так и добиваться с финансирования области и державы.
До переліку доріг на капремонт включено 12 вулиць. Це дороги Авилівки, центру міста, мікрорайонів. Пропозиції мерії, зокрема по ремонтах і загалом розподілу бюджету розвитку, депутати розглядатимуть на сесії у п'ятницю.